Є інформація, що збираються Нікополь захватити. Чи вийде в орків? Давайте подивимося 2 місяці найближчі, травень і червень. Обов'язково залишаємо вподобайки, пишемо у коментарях свої загальні запитання. Так, давайте подивимося, чи збираються вони захоплювати Нікополь, чи орки будуть захоплювати. Ну, якісь такі, знаєте, плани маються. Тут іде напруга, тут іде таке тиснення. Ось, але дуже-дуже дуже мутні якісь такі, знаєте, проявлення тих планів. І скажу, що реалізації того, що вони хочуть, не видно. Тут ми будемо спостерігати захист, тут будуть ще якісь розмови з приводу саме цього місця вестися, провокації від них вони будуть, але ці провокації, як наче, не дадуть результату такого, як вони хочуть. Давайте подивимося, травень, червень. У мене йде енергія супротиву, по-перше, і їм дуже важко буде це зробити. І дуже багато чого ми ще не знаємо. Тут дуже багато не афішують із того, що дійсно може відбуватися. Ситуація зависне, як наче, знаєте, ілюзії по їхнім ресурсам. Тобто те, що розказують, те, що там показують, не зовсім таким являється. Чи вийде в них, чи зайдуть вони взагалі? Я поки бачу це як маніпуляції, і от активність та, яка є поблизу і загалом по повітрю, вона така і буде. Я не бачу. Тут такі циклічні події найближчі ці місяці. Поки Нікополь в ситуації, ті, які є, в такій і буде перебувати. Тобто багато хочуть, але мало отримують. Тут по ресурсам якісь проблеми. Таке враження, як наче в них не вистачає ресурсів для того, що вони хочуть. Будуть ще вестись якісь розмови, будуть якісь новини, і загалом тут енергія помірна. Тобто це говорить про те, що якихось активних, таких ще активніших дій ми поки не будемо бачити. Буде ось така ситуація, як зараз.